Ми даному військовослужбовцю ми проводимо професійну гігієну порожнини рота найсучаснішими методами, якими зараз володіє стоматологія, тобто ультразвукова очистка від зубного каменю, а також е, зняття нальоту за допомогою содоструменевої обробки.
Останній раз в зубного лікаря я був, ну, може, років десять-п'ятнадцять. Ну, отут хлопці, от я, да, от попав, дивіться, я в халаті. Все. Отакого відношення ще ніколи до мене не було. Це чесно, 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 обслуговування дуже, дуже великолепно. Дякую, хлопці, дякую, дійсно. Знеболюючи дали, я навіть не відчув нічого.
Щоденно надаємо е, негайну стоматологічну допомогу, тобто гостробольові синдроми, а також пломбування уражених зубів, твердих тканин. Коли в нас є гострі гнійні процеси, то обов'язково дані військовослужбовці в першочерговому порядку потрапляють до нас на такий вид санації.